Вітаємо! В цьому відео розповімо про можливі способи накопичення витрат з прив'язкою до замовлення покупця у Bimp. Для цього використовуються документи переміщення запасів, авансовий звіт, інші грошові витрати та надходження товарів і послуг. Розглянемо перший спосіб накопичення витрат через документ переміщення запасів. Маємо попередньо створене замовлення покупця. На його підставі створюємо документ переміщення запасів. У полі «Вид операції» обираємо собівартість. Вказуємо статтю витрат та зберігаємо документ. У звіті «Накопичена собівартість» з'явиться сума накопичених витрат, прив'язаних до цього замовлення. Другий спосіб – створення авансового звіту. У секції «Головне» активуємо перемикач на собівартість. Обираємо підзвітну особу та документ підставу. Вказуємо статтю витрат, суму та замовлення покупця, до якого буде прив'язано витрати. Зберігаємо документ. У звіті бачимо суму витрат та документ, за яким вони були сформовані. Також накопичення витрат можна провести за допомогою документу «Інші грошові витрати». У документі в секції «Головне» активуємо перемикач на собівартість. Обираємо статтю витрат, вказуємо суму та замовлення покупця, до якого вона прив'язується. Зберігаємо документ. У звіті «Накопичена собівартість» з'явиться витрата, сформована документом «Інші грошові витрати». Останній спосіб – це створення документу надходження товарів і послуг. Попередньо створюємо замовлення покупця. На його підставі формуємо документ замовлення постачальнику. Вказуємо постачальника, додаємо послугу, зазначаємо кількість і ціну та зберігаємо документ. Далі на підставі замовлення постачальнику створюємо документ надходження товарів і послуг і також його зберігаємо. У звіті «Накопичена собівартість» бачимо суму витрат, сформовану за проведеним документом надходження. Отже, кожен із документів допомагає точно врахувати витрати та сформувати достовірну собівартість. Обирайте найзручніший для вас варіант та ефективно контролюйте витрати. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в наступних відео.